Добрий день, діти! Послухайте віршик і скажіть, про яку професію в ньому йдеться. Він подвір'я замітає, нас ласкаво зустрічає, усміхається привітно, не запізнюйтеся, діти. У руках мітла слухняна, підміта доріжки й ганок. Про кого цей віршик, діти? Так, про двірників. Є така професія. А що роблять двірники, коли працюють? Змітають листя, складають їх в купи, згрібають, якщо листя багато, завантажують їх в тачки і вивозять, розчищають доріжки взимку від снігу і, звичайно, прибирають сміття. А чим працюють двірники? В них є мітла, різні лопати, є граблі, ось такі у вигляді віяла і ось такі звичайні. Є тачка для вивозу сміття або листя. А тепер подумайте, діти, що було б, якщо двірники би не вийшли на свою роботу? Звичайно, навколо було б дуже багато сміття, і гуляти було б нам дуже неприємно. А що зробити, щоб допомогти двірнику? Не викидати сміття на дорогу, а виносити його до сміттєвих баків. Прибрати листя біля будинку, вивезти його. Можна скласти листя у пакети. А зверніть увагу, діти, на одяг двірника, коли він працює. Він яскраво оранжевого або ось такого жовто-зеленого кольору. Це для того, щоб двірника було здалеку видно. Бо часто двірники працюють біля дороги, де їздять машини. І це небезпечно. А в такому одязі їх видно здалеку. Робота двірника дуже важлива. В одному місті навіть поставили ось такий пам'ятник, пам'ятник двірнику. Тому, діти, давайте поважати цю важливу і складну роботу.